Всім привіт! Мене звати Vallery, а ви на каналі Wonderful Life. І сьогодні ми з вами будемо виготовляти різдвяний вінок. Ну і без зайвих слів починаємо! З матеріалів нам знадобиться основа. В мене вона ось така пінопластова. В принципі, можна взяти дерев'яну чи будь-яку іншу, аби зручно було. Ще нам знадобиться дощик, звичайний, я купляла в магазині. Так як дощики, в принципі, досить короткі, а намотувати їх доводиться щільно, щоб не було пробілів, то краще взяти два або навіть три дощики, ну, про всяк випадок. Я буду використовувати два дощики. Також нам знадобляться шишки, але я хочу їх пофарбувати, ну, додати їм блискіток, тому мені, відповідно, потрібні ще блискітки. І в мене є ось такий акриловий лак, я його вже за перевіреною схемою змішую з блискітками і наношу на поверхню. Лак він прозорий, коли застигає, його не видно, зате блискітки міцно тримаються. Якщо ви будете наносити блискітки, наприклад, на клей ПВА або на якусь іншу клейку поверхню, зверху ще краще пройтися звичайним лаком для волосся, щоб блискітки з часом не опадали. Справа в тому, що шишки я буду з блискітками притрушувати лише частково, тому мені лак для волосся не підходить, бо мені здається, що інакше шишки будуть виглядати не дуже охайно, тому в мене буде ось такий от більш складний ручний спосіб. Ну і ще нам знадобиться стрічка, якась гарна зимова стрічка. З нею ми зробимо бантики і так само прикрасимо ними наш вінок. Ще нам потрібна якась нитка для того, щоб повісити наш віночок. Я використовую ось такий джгут. Також можна використовувати якусь гарну міцну стрічку. Зробимо ниточку, за яку будемо підвішувати наш вінок. Для того, щоб нитка була міцною, сплетемо косичку. Від шпагату відріжемо три однакові за довжиною нитки і сплетемо з них косичку. Фіксуємо один кінець вузликом і можна починати плести косичку.
Коли ми набрали необхідну нам довжину, ми просто беремо одну з ниточок, огортаємо її навколо кінчика і робимо ось такий вузлик і затягуємо її. Тепер нам потрібно з'єднати два кінця, і з'єднувати я їх буду так само. Беру два кінчики і один вільний кінчик обертаю навколо і роблю вузлик. Ось так. Гарненько все затягуємо. Зайві кінчики, в принципі, можна вже обрізати, вони нам не потрібні. І ось така от нитка в нас вийшла. Спочатку ми огорнемо дощиком нашу основу і цим самим сформуємо наш вінок. Для цього потрібно закріпити кінчик дощика на задній стороні основи. Я це роблю за допомогою клею пістолету. В принципі, це можна зробити за допомогою скотчу або будь-якого іншого клею, який буде тримати конструкцію. Тепер просто намотуємо дощик навколо основи. Другий кінчик також потрібно закріпити. Так само намотуємо другий дощик, щоб вже повністю закрити основу, але спочатку закріпимо нашу нитку, на яку будемо вішати наш вінок. Нитку можна додатково закріпити клеєм, щоб вона не їздила по основі.
Ще я закріплю ось так от хвостик, щоб він не вилазив з-під дощика. Тепер переходимо до фарбування шишок. Мені потрібно їх 5 штучок. Спочатку я почищу шишку від бруду, в неї всередині може бути пісок і ось ці от плівочки, їх потрібно всі зняти, бо вони заважатимуть фарбувати шишку. Ну і для цієї справи варто взяти пензлик, який не шкода, тому що після всієї цієї чистки він зіпсується. Тепер переходимо до фарбування з блискітками. Тепер переходимо до зав'язування бантиків.
Тепер збираємо наш віночок докупи. Спочатку я приклею шишки, потім бантики. І шишки варто приклеювати саме на основу ось тут от між дощиком, тому що інакше вони просто відпадатимуть. Ну, а тепер залишились бантики. Ще раз гарно їх поправляю.